Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я вам покажу, як приготувати на швидкоруч чебуреки. І саме перше, що мені буде потрібно, це 250 мл окропу. Я вже поміряла, в мене змірний стакан є, і 250 мл. Далі в цей стакан я додаю 1 чайну ложку солі. Одна чайна ложка солі в мене без верха. Так, сіль я розмішала, щоб вона в мене повністю розчинилася. Так, далі я беру 4 столових ложки олії. У мене соняшникова, хоч тут в мене просто на бутилці написано, що це оливкова, ну це просто таку собі бутилку купила. Тут в мене соняшникова олія. І тепер я наливаю 4 столових ложки соняшникової олії. Далі потрібна 1 столова ложка горілки. Горілку я залила для того, щоб була краща скоринка і були краще виднося пухирці. Далі мені буде потрібно 500 г муки. Я вже завчасно зважила, в мене тут рівно 500 грам. І я ось зробила завчасно такий отвір, щоб мені було зручно туди залити ось цю всю суміш. І тепер заливаю. І тепер це все перемішую. Так, трішки я перемішала ложкою, а зараз буду це все перемішувати рукою, щоб було зручніше. Тісто я вже замісила, і воно у мене вийшло таке трішки тугеньке. Далі я роблю ось таку овальну форму тіста. Завчасно приготувала харчову плівку. Тепер обмотую харчовою плівкою.
І відправляю його відпочивати на 30 хвилин при кімнатній температурі. Поки тісто відпочиває, я приготую фарш. Саме перше мені буде потрібно 700 г фаршу. У мене свинячий фарш. Я його також завчасно зважила, у мене тут рівно 700 грам. Посолити і поперчити за смаком. Далі мені буде потрібно 2 цибулини, одна у мене величенька в розмірі, друга трішки менша. І їх я натираю на мілку тертку. Я натерла 2 цибулини і тепер перемішую. Я трішки перемішала фарш і зараз додаю 100 мл холодної води. Я долила воду з тією метою, щоб було соковитіше м'ясо в чебуреках. Фарш в мене вже готовий і зараз я переходжу до тіста. 30 хвилин в мене вже пройшло, і тепер я тісто виймаю із харчової плівки. Воно ще тепленьке, вже стало більш таке еластичніше. Наступне я беру і розрізаю його на дві рівних частини. Далі беру і роблю ось таку як ковбаску. Я розкачала в таку ковбаску і тепер розділяю на 6 частин. Ось в мене перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Я сформувала тепер ось такі як блінчики. І тепер розкачую максимально тонко. Тісто я розкачала, і бачите, воно в мене максимально тоненьке. Таке, що, бачите, аж просвітляється ось в мене сама ця червоненька моя підставка. Далі я беру і накладаю начинку.
І тепер накриваю другою частинкою. Пальчиками ось так скріплюю. І тепер беру виделку і проходжуся виделкою. І перший чебурек у мене вже готовий. І тепер переходжу до наступного. В процесі цього, як я розкачую тісто, я муки не підсипаю. Так, свій наступний чебурек я розкачала трішки більше вже в діаметрі і кладу начинку. Начинки я не жалію, ставлю багатенько. Та кладу, щоб до ободка було ще хоча б сантиметр, щоб мені було зручно тоді його запакувати. Ну і можете побачити, що перший набагато менший, ніж другий, тому що я дивлюсь, що в мене начинки багатенько виходить. І щоб її повністю всю використати, тому я розкачую ще тонше. Ось, і виходять такі більші в розмірі. Ну і відповідно більше начинки. Зараз я дороблю решту чебуреків і тоді повернуся вже до вас із готовими. У мене має вийти всього 12 чебуреків. Я вже зробила чебуреки і в мене вийшло 12 штук. Якраз мене вистачило на всі чебуреки рівномірно фаршу, тому ця пропорція є ідеальною. І зараз я переходжу до газової плити. Я вже завчасно поставила сковорідку, налила туди олії і чекаю, поки вона в мене повністю до гарячої температури накалиться, щоб вона вже така, знаєте, олія, щоб аж шкварчала. Сковорідка в мене вже нагрілася максимально. Бачите, олійки я влила так багатенько, десь приблизно 200 мл. І тепер беру чебурека і ставлю. І наступні два якраз в мене вміщається. Вогонь прикручую і обжарюю до золотистої скоринки. У мене вже пройшла хвилина і я перевертаю.
Викладати чебуреки я буду на ось таку підставку і поставила серветку. На серветку буду ставити, і щоб лишня олія в себе впитала. І тепер чебуреки виймаю. У мене вже пройшло 4 хвилини, і протягом цих 4 хвилин я через кожну хвилину перевертала чебурек з однієї сторони на іншу. І ось такі красунчики в мене вийшли. Тепер я накриваю і чекаю, поки буду викладати наступні. Зараз я вже досмажу решту і тоді повернуся вже до вас із готовим результатом. Я вже посмажила чебуреки, і вони в мене мають ось такий гарний та приємний вигляд. У мене зараз тут всього 9 штук, так як 2 ми не втрималися і вже сім'єю з'їли, і один отель у мене трішки пригорів. І так як вони в мене не засмажені, не чорні, не пригорівші, то кожен раз, коли я виймала чебуреки і мала ставити другу партію, я переливала олію через ситечко. І от ту частину пригорівшої олії, да, я її просто забирала. І в мене була чиста олія знову ж таки. Ну і також зразу попереджаю, що в кухні буде дуже такий насичений запах чебуреків, тому якщо є у вас витяжка, то зразу вмикайте витяжку або відкрийте вікно. І коли будете перевертати на іншу сторону чебуреки, то так як в самому фарші я наливала воду, то буде трішки шкварчати. І ось ще один взяла для прикладу вам показати чебурек, як же він виглядає в розірваному вигляді. Дуже добре виднося пупирки. І ось такий гарний вигляд всередині. Начинки я ставила багатенько, нажаліла в кожний. М'ясо просмажилося, вистачило вдосталь було 4 хвилини, щоб постійно перевертати з однієї на іншу сторону. М'яска багатенько. Цибулька вжарилася і її не виднося. І сам чебурек вийшов соковитий. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, чи сподобався вам такий простий рецепт в приготуванні чебуреків. Також діліться, як ви готуєте чебуреки, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас більш цікаві та корисні відео. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.